шістнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Кількість обстрілів по прифронтових територіях на Запоріжжі за добу перевищила сімсот ударів. Є жертви та постраждалі серед місцевих жителів. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона наживо зі студією. Інно, вітаю. Що відомо про наслідки атак?
Вітаю, Олександра. Ну, власне, не вщухають обстріли на прифронтових територіях. І цієї доби росіяни вбили на Запоріжжі чотирьох людей. Сьогодні вранку, зранку ворог завдав удару по Оріхову, і там було зруйновано приватний будинок, і півдня тривала рятувальна операція, оскільки була інформація, що під завалами можуть перебувати люди. Втім, на жаль, врятувати сімдесятиоднорічного чоловіка не вдалося. Є загиблі у Гуляйполі, там від ворожих обстрілів загинула шістдесятидворічна жінка. По місту окупанти вдарили реактивними системами і так само зруйнували приватний житловий будинок. І ще дві людини загинули під час обстрілу базу від, бази відпочинку напередодні. По Запорізькому району окупанти скерували чотири авіабомби, дві з них влучили по заміському клубу. Ну і е, під час цього обстрілу е, загинули чоловік та жінка, і ще тринадцять людей дістали поранення, е, серед яких постраждалих двоє дітей. І наразі у лікарні у тяжкому стані перебуває сімнадцятирічний підліток. Також медики продовжують боротися за життя двадцятип'ятирічної жінки, а загалом після цього обстрілу у лікарнях залишаються вісім пацієнтів. Прошу послухати пряму мову.
Ураження – це тяжкі мінно-вибухові травми. Наразі всі пацієнти отримали хірургічну допомогу і знаходяться на лікуванні.
Ну і також е, чималих руйнувань зазнала і сама база відпочинку. Там побито е, будиночки, де відпочивали люди, а також понівечено і знищено вогнем автівки. А загалом цієї доби е, ворог обстріляв на Запоріжжі дванадцять населених пунктів. Били росіяни авіацію та артилерію. І також на прифронтових територіях зафіксовано півтисячі ударів безпілотниками. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Олександра, передаю вам слово.
Інно, дякую. З нами наживо була наша кореспондентка Інна Гогой. Вона відстежує безпекову ситуацію на Запоріжжі. Некерованими авіаційними ракетами російська армія атакувала зранку Сумщину. Як повідомили в обласній владі, під ударом була Середино-Будська громада. Поранено вісімдесятивосьмирічну жінку, її ушпиталили. Пошкоджені щонайменше шість житлових будинків та кілька нежитлових споруд.
Під масованою атакою шахедів цієї ночі опинився Дніпро. За словами місцевих, там чули близько п'ятнадцяти вибухів. Поранено двох людей, руйнування в приватному секторі та серед багатоповерхівок. Зранку люди прибирають скло з власних осель та думають, що можна відновити. Докладніше про наслідки в матеріалі Олени Мендалюк.
Приватний сектор Дніпра уночі ворог цілеспрямовано направив сюди шахед. Після влучання у житловому будинку жодної вцілілої стіни. Дивом вижила господиня, як її називають сусіди, тітка Люба.
Мы побежали, я с женой ребенком, их кумовьям отвезти.
Я повіз дружину та дитину до кумів, а хлопці побігли тьотю Любу витягати.
А парни побежали туда тетю Любу вытаскивать.
Чи підлягає відновленню будинок, Владислав не береться казати. Дрон упав у кількох метрах.
Стіни, вікна, дах, дах взагалі там дуже постраждав. Ну, стіни, тут ви ж бачите, тут тільки оця пристройка, вона з кирпича, а так там, як раніше робили зі шлаку. Воно сипеться і так, а тут ще.
Понад десять автівок вогонь перетворив на брух. Такий вигляд у ще одному місці влучання. Тетяна намагається знайти щось вціліле. Жінка мешкає у будинку неподалік. Тут її родина на ніч поставила чотири автівки. Її, доньки та дві сина. Усі вигоріли дотла.
Ми прийшли, побачили, побачили, який був охоронець, в якому шокі, з якими глазами переляканими. Це такий стрес, страх для всіх. Я ще не спала сьогодні зовсім. Так тут були пакети поліетиленові, загрузилась, думаю, завтра вигрузю пакети в складі, так і згорілий товар. Ну, ми не знаємо, ну що далі заберуть, кудись відтягнуть. Ми не знаємо. Нам вже такі автівки не потрібні. Все, будемо заробляти на інші.
Не втрачають оптимізму і мешканці понівечених квартир. Вибухова хвиля розтрощила вікна у багатоповерхівці поруч. Чорні штори від автівок, що палали. Квартира пані Оксани на першому поверсі. Жінка розповідає, чула щонайменше сім вибухів. Будинок хитало.
Так, мабуть, усе життя не обіймалися, як ми обіймалися вчора. Поганих слів звучало багато, бо це, звісно, було жахіття. Не можна на два метри вбік ступити, бо вони лунали один за одним. Тут все полум'я, бракує слів.
У квартирі вибиті вікна, в залі, спальні та на кухні. Допомагають прибирати сусіди та родичі. Подвір'я багатоповерхівки усипане битим склом. А цей будинок уже вдруге цьогоріч потерпає від атаки ударних безпілотників. Люди ще не встигли встановити нові вікна, як знову приліт.
О С Б це після першого. Ой, это после первого, да. А тут двері он вирвало. Оце чики поміняли.
Мешканці поки не можуть відійти від пережитого, кажуть, ця ніч була найстрашнішою за весь час війни.
Десь у другій годині воно почалося. Перший раз бахнуло, перелякалися, я схопила дитину і в коридор. Минулого разу було два чи три рази і все. А цього разу було сильно, і ми побігли на перший поверх.
Страшно, воно підстрибувало все.
У нас пошкоджено тринадцять багатоповерхових будинків, приблизно триста вікон. На цих будинках буде розміщена інформація стосовно того, куди звертатися щодо адміністрації та обслуговуючої організації. Також у нас постраждало три приватних будинки, біля десяти гаражів приватних і один заклад освіти.
Уже до кінця доби комунальники сподіваються закінчити прибирати наслідки. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
На Харківщині через російські обстріли постраждали троє людей. За даними обласної військової адміністрації, це двоє чоловіків у Куп'янську і жінка в селі Борова. Загалом за добу під обстрілами опинилися чотири населені пункти області. Окупаційна армія била кабами та різними безпілотниками. Пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. У Боровій побито багатоквартирний будинок та автівку. У селі Хотімля сплюндровано базу відпочинку, а в Богодухівському районі приватний будинок та електромережі. У Харкові цієї ночі було тихо, однак лише за липень у місті зафіксували сто три ворожі обстріли. Постраждали сто шістдесят чотири людини, серед них двадцять троє дітей. Про це в нашому ефірі розповів мер міста Ігор Терехов.
Руйнація зазнала вісім районів. Нагадую вам, що у Харкові дев'ять районів, тобто один район не постраждав в липні, але що стосується руйнації і пошкоджень, то взагалі постраждало тільки за липень місяць сто сімдесят дев'ять будинків, вибито чотири тисячі вікон, тобто така сумна статистика, яка вона є по місту Харкову.
З артилерії зранку росіяни обстріляли Дніпровський район Херсона, поранено жінку. Напередодні в місті чоловік підірвався на міні. Як повідомили в міській військовій адміністрації, наїхав велосипедом на так звану протипіхотну пелюстку. З травмами його ушпиталили. Окупаційна армія щодня б'є по місту. І лише завчора, за даними обласної влади, окупанти скинули на мікрорайон Корабел сім кабів. Там не вщухають артобстріли та прильоти Б П Л А, тому людей просять евакуюватися. Про це нам розповів голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
З близько тисячі вісімсот жителів Корабела, які залишилися, залишалися у мікрорайоні на момент перших російських ударів по мосту, станом на сьогодні вдалося евакуювати тисячу дев'ять людей, серед них п'ятдесят шість дітей та сто десять маломобільних осіб. Евакуація триває сьогодні. Загалом за шість днів з небезпечної зони було вивезено е, таку кількість. Е, Щодо того, чи залишаються у мікрорайоні неповнолітні, зараз уточнюємо інформацію. Попередньо вдалося евакуювати всіх дітей. На жаль, фіксуємо неприпустимі випадки, коли евакуйовані родини майже одразу після виїзду знову повертаються до Корабела.
Українські розвідники демілітаризують тимчасово окупований Крим. Як повідомили в ГУР, знищені три ворожі ер ел ес, десантний катер та база П П О на горі Айпетрі. Уразили судно бойові дрони спецпідрозділу «Примари». А після серйозних втрат П П О на півострові окупанти почали ховати свої дороговартісні військові об'єкти в купольній конструкції. Саме по одному з таких спецпризначенці воєнної розвідки вдарили на Айпетрі. Там московити розташували базу П П О третього радіотехнічного полку. Володимир Зеленський телефоном поговорив із президентом Франції Еммануелем Макроном. Сторони скоординували позиції та однаково бачать необхідність спільного європейського погляду на головні для Європи безпекові питання, наголосив глава української держави. І додав, від виваженості та дієвості кожного нашого кроку Європи та Америки залежить дуже багато і тепер, і на майбутнє. Близько чотирьох тисяч атлетів з майже ста двадцяти країн з'їхалися до китайського міста Ченду. Там у ці хвилини стартують дванадцяті всесвітні ігри. Це головні змагання для неолімпійських видів спорту. Визначають найсильніших у тридцяти п'яти дисциплінах. Україна отримала вісімдесят сім ліцензій. І зараз із нами наживо з Китаю кореспондент телеканалу ай сі ті ві Андрій Ковальський. Ми від нього, власне, отримуємо всю інформацію. Андрію, вітаю. Розкажи, будь ласка, що там відбувається, чи вже почалася церемонія відкриття ігор?
Вітаю вас. Так, церемонія розпочалася і буквально щойно українська збірна пройшла центральною площею, цим стадіоном перед глядачами. Ось ви можете бачити, команда просто біля мене сидить на трибунах, заряджена на перемогу. А тут перед початком цього дійства, церемонії відкриття, це одна з найбільш популярних, найбільш відомих дійств будь-якого великого дійства. Сталася неприємна ситуація, про яку я зараз розкажу. Команда зараз, ви бачите на відео, вже задоволена, щаслива, тому що ми таки добилися свого. Зверніть увагу на жилети, на жакети, які одягнуті на наших дівчатах, вони в жовто-синіх кольорах виконані. І це була принципова позиція української команди, щоб ці жакети таки були на наших дівчатах. Що сталося? Просто перед початком до нас підійшли організатори, сказали, що заборонено в тих жилетах, жакетах виходити на церемонію відкриття, не пояснивши чому. Ця перепалка така тривала десь близько двох годин. Ми доводили, що це просто жакети виконані у формі, у кольорах, національних кольорах, але нам забороняли. І врешті-решт прямої заборони не дали, але й не, не допустили до автобусів. Змусили забрати, здати ці жакети і залишити на е, арені, де проводилася без, е, е, ну, безпека, де була. І потім, коли лише втрутилися організатори, міжнародна організація, яка проводить ці ігри, ІВГА, тільки після цього нам таки повернули ці е, Жакети, і вся збірна, як ви бачите, зараз у цих жакетах. Це перша маленька, але дуже важлива перемога для України, тому що для нас було дуже важливо, щоб жовто-сині кольори були на цій церемонії відкриття. А ви вже сказали правильно, тут близько чотирьох тисяч атлетів. Україна представлена дев'яносто дев'ятьма атлетами. Ми будемо брати участь у двадцяти видах програми, і вже завтра розпочинається активна програма. Студія.
Андрію, дуже дякую. Це був мій колега, кореспондент каналу ictv Андрій Ковальський. Він розповів про дванадцяті всесвітні ігри, що нині стартують у китайському місті Чанду. Виконання бойових завдань та евакуація поранених, швидке пересування та зміна позицій. Автомобілі на передовій потрібні не менше, ніж зброя чи боєкомплект. І саме вони є ціллю номер один для ворога, а тому потреба в них майже ніколи не зникає. Авто потребують бійці вісімдесят восьмого окремого батальйону управління восьмого корпусу десантно-штурмових військ. І ми з вами можемо їм у цьому допомогти. Реквізити зараз з'являться на ваших екранах.
Шановні українці, ми бійці вісімдесят восьмого батальйону управління восьмого корпусу десантно-штурмових військ. Звертаємось до вас за допомогою. Наші можливості та ефективність на передовій напряму залежать від нашої мобільності. Щодня ми виконуємо завдання за призначенням, перевозимо поранених, проводимо евакуацію, доставляємо критично важливі вантажі від боєприпасів до води. На жаль, наші поточні транспортні засоби вичерпують свій ресурс, а їхня кількість недостатня для повного забезпечення наших потреб. Саме тому ми звертаємось до вас із проханням допомогти нам у забезпеченні нас надійним автотранспортом. Це не просто транспорт, це наш бойовий побратим, який допоможе нам забезпечити ефективне протистояння ворогу, рятувати життя та виконувати бойові завдання. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!